У своїй практиці я помічаю, що люди з проблемами опорно-рухового апарату, які звертаються за міопресурою, зазвичай належать до трьох категорій: перша це люди з відносно недавніми проблемами, десь до шести місяців, і в них присутня одна польова зона. Зазвичай ми обираємо цей біль від одного до п'яти сеансів міоприсури. Друга категорія це ті, у кого болі або дисфункції являються давнішніми, вони виникають періодично, також присутні незначні кіслово-грещові зміни, та є декілька больових ділянок, обумовлених проблемами з рухом. Зазвичай такі люди застосовують лікарські засоби, лікувальну фізкультуру, масаж, басейни чи просто відпочивають для полегшення стану. Цій категорії знадобиться від 5 до 20 сеансів, та на майбутнє доведеться виконувати мої рекомендації, щоб тримати себе у гарній формі. Третя категорія являється самою складною і важкою. У таких людей проблеми тривають роками, а симптоми стають дедалі складнішими. Все це може бути пов'язане з вірусними інфекціями або автоімунними захворюваннями, які в свою чергу спричиняють проблеми центральної нервової системи, утворення фіброзу у м'язових тканинах та загального погіршення всього організму в цілому. Це люди з хронічними проблемами, а біль та дисфункція в них присутні в багатьох ділянках тіла. Деякі з них вже робили навіть операції на хребту або в суглобах, які ніяк не допомогли. Лікарі ж не знають, що робити з такими пацієнтами, і відхрещуються від них, говорячи, що в них психосоматичні розлади. Людей цієї категорії не так багато, але підхід до їхньої проблематики повинен бути комплексний і міопресора є одним із найважливіших аспектів допомоги. Але спрогнозувати кількість санкцій в ці категорії дуже важко через совокупність різних факторів. Наостанок скажу, що до якої категорії ви не належали, не поспішайте робити операцію, яку вам пропонують нейрохірурги. А краще віднайдіть спеціаліста по поміприсури у своєму місті та займіться лікуванням саме м'язів та комплексного підходу до всього організму в цілому.